Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Слово Боже, Біблія, Ісус Христос говорив про те, щоб кожен із нас він був хрещеним Духом Святим. Тобто Ісус Христос прийшов, щоб ми мали світло і розум. І Ісус Христос сказав: «Ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі». Якщо ми хрещені Духом Святим, то ми будемо свідчити про те, що Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому дуже важливо бути хрещеним саме Духом Святим, не додавати до Слова Божого, не віднімати, стверджувати Слово Боже і допомогти людям також бути в тілі Ісуса Христа. А тілом Ісуса Христа є церква. Відповідно, бути в однодумності і в однодушності. Амінь.